5 причин, чому варто інвестувати в нерухомість. Перша причина: ви хочете захистити свої гроші від інфляції. Нерухомість саме той актив, що зберігає свою вартість навіть під час економічних потрясінь. Якщо ви хочете, щоб ваші гроші не знецінились, інвестиція в нерухомість – це ваш шлях. Друга причина: ви хочете дохід у валюті. Інвестуючи в нерухомість, ви можете отримувати стабільний дохід у валюті. В умовах нестабільності це гарантія того, що ваш капітал не тільки не втратить у своїй вартості, а й буде приносити ще й прибуток. Третя причина: мрієте про нерухомість за кордоном. Ну а хто ж не мріє? Світ став більш доступним. Якщо ви хочете придбати нерухомість в Європі чи на інших міжнародних ринках, зараз саме час починати. Враховуючи міжнародні тренди та поточні умови, є шанс стати частиною цих ринків. Четверта причина. Ви хочете, щоб ваш капітал зростав. Нерухомість – це актив, який постійно зростає в ціні. В залежності від ринку, ваші інвестиції можуть приносити не тільки стабільний дохід, але й значно збільшитися у вартості з часом. П'ята причина – це наявність матеріального активу. Ви можете ним розпоряджатися, користуватися, володіти. Ви можете подарувати, ви можете дати заставу в банк, і у разі дуже поганих падаючих ринків ви можете в цій нерухомості банально жити. Тому нерухомість завжди буде з вами. Якщо хоча б з одним із цих пунктів ви погоджуєтеся, курс інвестування в дохідну нерухомість саме для вас. Реєструйтеся на курс і дізнавайтеся, як працює ринок нерухомості.